Запускали ракети по Сумах, отримали у відповідь. Дрони атакували розташування ще й сто дванадцятої бригади в Російській Федерації. Вона розташовувалася в місті під вельми барвистою, мальовничою, неповторною, але при цьому незамисловатому а, такому а, з назвою в такому місті. Зараз будемо з вами це й говорити. На озброєнні сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади перебувають, чи то пак перебували вже оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М». В середу, шістнадцятого квітня, у населеному пункті Шуя Іванівської області Ер Еф прогриміли вибухи. І, очевидно, як жартуємо ми в редакції, місцеві жителі, коли скаржилися на атаку дронів, підіймали свої безглузді голови догори і думали, якого ж, якого ж шуя чи то дрона на нас летить. А відповідь на поверхні, бо не треба було з цієї шуї запускати ті ракети, які вбили українців у Сумах.